Типове американське село. Ферма знаходиться за 2 години їзди від Нью-Йорка. 200 років келдери з покоління до покоління розводили тут кроликів, курей, корів. У лютому ж цього року келдери побачили у телевізорі кадри з Європи. На початку весни келдери розробляли план дій. Вони відкриють лабіринт у кукурудзяному полі. Такий атракціон дуже поширений на американських фермах. Але основою цього лабіринту стане потужний гуманітарний меседж. Напис «We stand with Ukraine» – «Ми разом із Україною».
Ви впевнені, що ми обрали правильний шлях?
100%. Я знаю, в якому напрямку буде вихід.
Свій особистий маленький вихід із лабіринту трагедії келдери визначили гаслом – перетворити кукурудзу на бронежилети й ліки. Усі кошти, залишені відвідувачами кукурудзяного поля, сім'я передасть Фонду гуманітарної допомоги Україні.